Сьогодні вранці у нас пішов дощик. Подивіться, який гарний, рясний, тихий. Слава Богу. Всі рослини аж засміялися від радості. Ось так іде дощик. Давно як не було в нас дощу. Ось я стою в піддашку і дивлюся, вже навіть і стихає. Тільки пустився такий расненький і вже стихає дощик. О, ну, ще трошечки йде, слава Богу. А я тут стою ось і дивлюсь на свої квіточки у піддашку. Як вони всі зраділи, як зазеленіли. О, як запахла дожималась каприфоль. Цвіте, ціле літо не перестає. Ось навіть котик вийшов на двір. Не хоче в хаті сидіти, дощик іде. Всі зраділи. Всім привіт з Вінниччини. Давно я не знімала відео, мала зняти зразу за тими бегоніями, як я із насіння вирощувала бегонії. Але то захворіла, то ще вони не зовсім порозцвітали, хочеться вже показати так, як, якби вони вже і цвіли. Бегонії я висівала десь на початку гру-, е, лютого місяця. Я виписала спочатку Illumination і Sundancer. Illumination зійшло в мене небагато, я вже не пам'ятаю точно скільки штук, десь я там відео знімала з самого початку, а Sundancer зійшов тільки білий. Я, оце, оце в мене бегонія Golden Picotee, це з тих первих. Слідом я виписала, все ж таки хотіла бегонії, виписала ще в одному магазині, досіяла ще Illumination і досіяла е, Non-Stop Joy. От що я хочу розказати за цю серію Illumination. Звичайно, так, якби я хотіла їх бачити, вони так себе не показали. Ну, е, жарке було літо, таке для них несприятливе. Я думаю, що вони зараз поправляться і трошки вони себе покажуть. Ось така є е, Бегонія це Illumination Golden Picotee. Оця ще, отака вона і непогана, но немає таких пагонів, як би, як би хотілося, як вона повинна бути. Тут ще був трошки пагон, от хтось одірвав, видно, на живця. У мене тут вкрав, можна сказати, хтось. Ось ця ще так є, щоб показати. Ну, дивіться, яка гарна квітка. Я сіяла декілька насінин. Кажеться, мені чи п'ять, чи шість, чи десять було, я вже не пам'ятаю. Golden Picotee. І всі вони, коли розцвіли, вони всі не одинакові. Зараз я вам покажу, оці, подивіться, оце така квіточка Golden Picotee. Ця бегонія Golden Picotee має ось таку квіточку. Така вона більш на, похожа на трояндочку. Ну, ось така вона. Дуже не наросла вона гарно. Ну, поки місце так, ну, надіюся, що ще вип. Ось ця Golden Picotee зовсім інша. Ось така розтропа. І багато тут пустих квіток. І квіточка ось так складена не дуже гарно. Но інші вже йдуть ось за нею ось такі. Ще в мене є також лимонна Illumination. Квітка не дуже велика. Ось так вона поправляється. Я обробила їх не от пару день від кліща. І вони починають поправлятися. Ось такі. Біла. Гарні квіточки. Трохи вже їх обпало, тому що вони від е, цієї жари е, рижіють і робляться на квітка ось така велика, гарна. От ось яка. Кущ не дуже так наріс, ну такі пагони попускав. Illumination Scarlet ще не розцвіла. Но я покажу в іншому місці. Зараз піду, покажу в іншому місці, вже вона розсвічена. А тут поруч хочу ще показати, є ось така це априкот. Illumination Apricot. Apricot ось. Ось так вона пишеться.
І тут у мене ще є лимонна. Сандансер. Оце сандансер. Ще я не бачила, який квіток ще немає. Зараз я її причеплю сюди вище. Тільки ось є ще бутончики. Десь вона має цвісти. Дуже хочеться побачити, як вона цвіте. Це дуже гарна бегонія. Якщо мене не надурили, то думаю, що побачимо, яка вона. Ось така бегонія Скарлетт. Отут вона квіточка ще теж не зовсім розпустилася. Вона вже тут поряд беліконія посаджена, а вона ось ось така, от там, кажеться, є квіточка роз... Ні, нема розпущеної. Всі вони ще тільки розпускаються. Оце буде Illumination Scarlet. І в цьому році також сіяла я бегонії Non-Stop Joy. Ну, щось я не в захваті від так, від цих, не знаю. Ось так квітки отакі неповні, напівмахрові. Оце червона, така помаранчева. Вона йде напівампель. Є ось така квіточка помаранчева. Білі. Ось розцвітає. А рожева має ось такий ось вигляд. Квіточка маленька. Звичайно, я буду дивитися ті бегонії, які мають погані квіточки, вдалися, не, не гарні. Я їх зберігати не буду. Вони будуть всі лишаться зимувати. Ну, а ну ще, я думаю, що ще вони будуть до морозів, ще покажуть себе, які вони є. Ось нон-стоп, нон-стоп червона квітка була, я її сіяла позаторік, ой, одірвала бутончика. Позатому році це моя одна із перших бегоній. Вона почала розцвітати. Почала розцвітати в мене ось така, така квіточка пуста. Но вторік вона була повна, така як трояндочки. І біла в мене була, і червона. Ну, подивлюся, що дам їй шанс. Отака ще є в мене бегонія, це теж з насіння, це нон-стоп Жой.
Квітка неповна, така простенька, зберігати її не буду. Бегонії нон-стоп і Illumination. Це клубневі бегонії. Вони будуть, не зберігаються так, зеленою масою, вони зберігаються тільки клубним. Ну, якщо отсадити і живця, то живця треба, потрібно буде держати ціле, цілу зиму, у, так він буде рости, поки не образу, не зробиться там не е, такий клубеньочок. Ну і хочу показати зараз я свою бегонію шардоне. Подивіться, яка вона розпустилася, яка квітка гарна. Яка красива квіточка. Хоч вона і невелика, але квітка дуже гарна. Мої беліконії цвітуть, відколи погода помінялася, стали цвісти вони дуже гарно. І квітки увеличилися, збільшилися. Ось тільки біла вже трошечки отцвіла. Я її пересадила, додала їй більше ґрунту, тому що було якби маловато, і вона трошки поскидала квітки. Ну, на кінчику бачу є бубляшки, і буде вона цвісти і далі. Бругмансії мої цвітуть. І на сьогоднішній день ось такі у мене квіточки. Бегонії, пеларгонії. Ось так. Вже починають і фуксії розцвітати. Почали вже розцвітати і фуксії. Такий мій піддашок з вазонами. Том бігає тут. Ось такі в мене квіточки. Всім дякую, хто дивився відео. Всім миру, добра, будьте здорові!